Вітаю вас, друзі! Сьогодні країною-агресором по відношенню до України є не тільки Російська Федерація, а й Білорусь. Та попри це, усе одно чимало громадян Білорусі сьогодні воюють за Україну.
Военнослужащие Республики Беларусь, переходите на нашу сторону. Здесь тоже белорусы.
Та якщо послухати білорусів на території Білорусі, то думки у них неоднозначні.
Что я думаю? Ничего не думаю.
До Владимира Путіна, ну, з повагою ставлюся.
Верю телевизору.
Білоруси здебільшого, наче як і не підтримують війну проти України, але все одно говорять шаблонами російської пропаганди.
Но мне ужасно не нравится их украинский национализм. Вот что ненавижу я.
А так то вони, звісно ж, 100% за мир, тільки є нюанси.
Показывали, самый главный националист выступал.
Самый большой националист в России – это я.
Я всегда за мир.
Підпишіться обов'язково на мій канал, друзі, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби воно набрало якомога більше переглядів. І поговоримо сьогодні з вами про настрої білорусів та росіян у питанні російсько-української війни. Як я вже казав, Білорусь також є країною-агресором, тому що Білорусь надає свою територію та військову інфраструктуру для війни проти України. Саме із території Білорусі 24 лютого 2022 року пішли російські танки. Саме із території Білорусі по нам прилітали ракети. Але при цьому деякі білоруси вважають, що Білорусь жодним чином не бере участі у війні проти України.
Что будет с нами? Что будет с экономикой?
Она, во-первых, не участвует.
І це навіть попри те, що сам Лукашенко визнавав, що із території Білорусі завдавались ракетні удари по Україні.
Да, были пуски с территории Беларуси.
Тоже участвуем в этом, скажем так, военном конфликте или не участвуем?
Не знаю. Я надеюсь на том, что мы не участвуем в нем.
Та і вторгнення насправді ніякого на територію України не було.
Откуда там может быть вторжение?
Там нет никакого вторжения. Это освободительная спецоперация, так?
Я считаю, что да.
Вторгнення насправді ніякого не було, тому що так сказали по телевізору.
Не могу сказать, что это вторжение.
Так а что это тогда?
Ну, военная операция, как говорят, верю телевизору.
Оскільки Білорусь також є державою-агресоркою, то проти неї було застосовано санкції іншими країнами. Але при цьому білоруси думають, що санкції були застосовані просто так, от ні за що.
А почему тогда на Беларусь тоже вводят санкции, как и на Россию?
Ну, я не знаю, а почему все остальное, почему все творится в мире?
Інші білоруси не підтримують участь Білорусі у війні проти України, але не тому, що війна проти України — це погано, а тому, що ну Росія могла б і сама впоратись.
С стороны нашего правительства, я думаю, что это неправильно. Конечно, Россия сама может справиться с этим. Вот.
І взагалі, якби Росія захотіла, вона би за одну або за дві доби захопила би усю Україну. Правда, у це не вірить уже навіть і сам Лукашенко.
Если бы, я думаю, не захотели бы конкретно там, как бы, я думаю, там сутки двое, все бы, ну так.
Я это ощущаю так, что операция эта затянулась.
Та заради об'єктивності я маю сказати, що є і чимало білорусів, які виступають проти війни проти України. Ви ще врахуйте, що Білорусь — це тоталітарна країна, і далеко не всі мають сміливість публічно відкрито про це говорити.
Политика – это дело грязное. Войну нельзя вести.
Че он лезет? Украинцы сами разберутся с собой. Зачем эти фокусы с солдатами со своими, с оружием?
Але однаково багато білорусів є, які підтримують Росію та підтримують Путіна, якого взагалі не зрозуміло чому та за що демонізують.
Положительно к нему относимся. Никаких претензий, ничего у нас к нему, конечно же, нет.
Я считаю, что его личность сейчас демонизируют.
Білоруси не дуже хочуть помирати на війні проти України, і там є досить багато людей, які не підтримують агресію Росії проти України. Але усе одно чимало білорусів, задурених російською пропагандою, війну проти нас із вами підтримують. Пам'ятайте, друзі, про це. Ну а тепер давайте відповімо на інше питання.
Хотят ли русские войны?
Деякі так звані хороші росіяни, яких тягнуть на українське телебачення, намагаються переконати українців, що от росіяни, звичайні, прості, війну проти України взагалі не підтримують, їх мало не змушують підтримувати цю війну.
Российскому обществу войну приходится скармливать насильно.
Проте реальність дуже сильно відрізняється від брехні так званих хороших росіян.
Разгромить нациков.
Хочется под Киевом погулять с российским флагом.
Мы за Путина.
Мы или американцы?
Мы их должны добить.
На війні проти України загинуло вже понад 30 тисяч російських загарбників, але усе одно це не допомагає російському суспільству прозріти. Вони усе одно підтримують війну.
Путиным я согласна, и операцию на Украине я поддерживаю, хотя к украинцам я отношусь очень хорошо, но тем не менее.
Вона добре ставиться до українців, тому підтримує вбивства українців. Усе логічно.
80% за Путина, И 80% за этот, как он, <laughs> Украину, в общем, надо привести в порядок.
Як бачите, навіть ті росіяни, які підтримують війну проти України, не можуть вивчити методички російської пропаганди про те, що насправді робить російська армія в Україні.
Попробуйте, делимитизируйте весь Запад.
Демилитаризуйте.
Попробуйте, делимитаризуйте, извините, весь Запад. Мы не можем делимитаризовать Украину.
Мы даже выговорить не можем.
Некоторые не знают, в чем суть операции, в чем заключается, для чего она вообще нужна.
Але усе одно вони хочуть, щоби українців і далі вбивали. І, звісно ж, це треба робити заради захисту слов'ян.
Ну как, чтобы мы дружили, мы славяне, и вдруг они.
Цікава усе ж таки країна Росія. У неї не війна, а спецоперація. Крейсер Москва не був потоплений Україною, а просто потеряв плавучість. А ось оце, на їхню думку, слов'яни.
Калмыкия, халун менде. Это табасаранец, это русский, лезгин, лакец, кумык, русский калмык.
Інколи, звісно, трапляються на Росії люди, які виступають проти війни проти України. Але це зазвичай ті, кому немає чого втрачати.
Я не боюсь, я старый, я не поддерживаю. И не поддерживаю вторжение в Украину.
Або це ті, у кого вже загинули знайомі на війні проти України.
У меня вот у мамы недавно одноклассника хоронили, тоже там погиб.
Трапляються і ще такі росіяни, які виступають проти війни проти України, але знову ж таки не тому, що війна це погано, а тому, що цю війну варто було почати, на їхню думку, іще у 2014 році, що насправді і відбулось.
Скорее отрицательно отношусь. Следовало это сделать вообще в 2014 году, когда это все только начиналось.
Деякі російські мамаші не проти війни, а тільки за.
Я то же самое думаю, я сама мать, многодетная мать, поэтому, ну как сказать, это было необходимо.
Правда, як правило, коли потім їм доводиться шукати своїх синів за ДНК, у них чомусь змінюється думка.
Господи, я хотя бы до 19 его вырастила. Хорошо, если есть могила.
Нас как этих, как скотов.
Ще росіяни не тільки підтримують війну, а й готові особисто, якщо потрібно, брати у ній участь.
Возраст у меня прошел, но я бы пошел бы.
Та коли доходить до справи, то також у них чомусь змінюється думка.
На что ты готов ради своей страны?
Пойти воевать.
Готов?
Да.
А можно тогда попросить оставить свою фамилию и подпись? Это патриотический список, и в случае всеобщей мобилизации тебя в числе первых...
Не, не хочу.
Почему?
Ну зачем мне это?
Так ты же сказал, ты готов. А что мешает?
Ну, ничего не мешает, не хочу.
Не готов, да?
Нет.
Російська пропаганда любить розповідати, що росіяни – це наймиролюбивіша нація у світі, що вони проти війни та тільки за мир. Але самі ж росіяни війну тільки підтримують і кажуть, що треба доходити до Берліна, звісно ж, за мир.
Мы просто культурные, интеллигентные, мирные люди, понимаете?
Мы мирные
люди.
Крайне положительно. И считаю, что нужно до Берлина дойти.
Вони тільки за мир та проти війни, і саме тому розв'язують нові війни та вбивають мирних мешканців. І взагалі дивуються, за що це їх не любить увесь світ. Взагалі ж немає жодної причини, певно, від заздрощів.
Весь мир ополчился на Россию, почему-то не знаю.
Завидуют. Чему?
Не знаю, не знаю, честно, без понятия. Но.
А ще вони не хочуть платити Україні репарації після поразки Російської Федерації, так ніби їх хтось питати буде.
Не уверен, я считаю, не за что платить репарации.
Репарации? Не, ну репарации обычно проигравшая сторона платит.
А репарації їм доведеться платити обов'язково, тому що вони 100% зазнають поразки. І самі ж росіяни не впевнені у тому, що Росія здатна перемогти.
Войны, если проигрывают, то платят репарации, если выигрывают, то не платят. От этого зависит, как это сказать, выиграем мы эту войну или нет.
Інколи від них можна почути абсолютно песимістичні, але цілком реалістичні прогнози для Росії.
Скорее всего, страна развалится.
Росія вже має чималі проблеми. Як я вже казав, загинули на війні проти України понад 30 тисяч російських солдатів. Російська економіка несеться у прірву у зв'язку із санкціями, які були проти неї застосовані. Та все одно знаходяться росіяни, які кажуть, що країна йде правильним шляхом.
Но я думаю, все же по правильному пути, потому что у нас замечательный президент, и он знает, как надо.
Ну, якщо одні суцільні проблеми для росіян та подальший розвал Російської Федерації – це правильний шлях, то тоді тут і немає про що сперечатись.
Да, мы зомби, обычный народ. Да, мы зомби и любим Россию, да, мы зомби больше тысячи лет.
Ну, раз вони зомбі, то нехай тоді не дивуються, що внаслідок своєї бездіяльності та байдужості вони і справді перетворюються на суспільство живих мерців.